Про те, що Генштаб говорить про зменшення кількості мобілізованих російських військовослужбовців, але от три дні тому Путін підписав новий указ, який говорить про те, що хочуть сто тридцять тисяч росіян ще мобілізувати. От нова кількість мобілізованих, вона буде закривати втрати Росії чи навпаки ще більше підсилювати їх на полі бою?
Не можна недооцінювати противника. У межах до двадцяти тисяч особового складу Росія точно може заміщувати. Десь таку саму кількість ми на місяць і винищуємо. Чи цих сто тридцять важливі? Звичайно, для них в обов'язковому порядку. Чи вони зламають якось хід бойових дій? На мій погляд, ні. Щоб по-справжньому створити для нас дуже серйозні проблеми, їм треба мобілізувати додатково, підкреслю, окрім тих, що вже мобілізовані, ну хоча б від трьохсот до чотирьохсот тисяч особового складу. Мені видається, що у відкритому режимі вони на це не підуть. У першу чергу для потенційного заспокоєння власного населення. І не забуваємо, у путіна вибори на носі. Йому дуже важливо переобратися, в цьому немає ні найменшого сумніву, але все ж таки із правильною мобілізаційною риторикою для нього.
Так, пане Петре, і, до речі, саме про вибори і хотіла з вами поговорити. Знаємо, що диктатор хоче залишитися, і Володимир Путін може вже оголосити про намір балотуватися на новий президентський строк вже через кілька тижнів. Це може відбутися на виставці його досягнень, так званих статті. Про це написали російські, прокремлівські видання. Виставка, на якій Путін планує оголосити про ем, своє балотування, відбудеться з четвертого листопада по дванадцяте квітня, тобто протягом усієї президентської кампанії. Вона проводиться, цитую, з метою демонстрації найважливіших досягнень Російської Федерації у різних галузях економіки і позитивного досвіду розвитку суб'єктів Російської Федерації. Крім того, Кремль почав складати список довірених осіб до президентських виборів. Серед критеріїв відбору підтримка так званої С В О, впізнаваність і здатність до навчання. На виборах дві тисячі вісімнадцятого року у Путіна було щонайменше чотириста сімдесят шість довірених осіб. До їхнього числа входили спортсмени, телеведучі, актори, співачка Лариса Доліна, репер Тімоті тощо. Тож, пане Петре, от вибори і саме мобілізація, і те, що зараз відбувається в Україні, які досягнення для своєї аудиторії, для росіян буде транслювати Путін, і, зокрема, для тієї аудиторії, яка потенційно може поїхати в Україну воювати?
Та досягнення буде транслювати всього одне: величі, величі і ще раз величі, і, і величезні жалі за, за країною, яку вони втратили. Я маю на увазі Радянський Союз ще у дві тисячі п'ятому році на одній із Мюнхенських конференцій саме Путін сказав, що це геополітична катастрофа, і це вже був сигнал для нас усіх. Вони обрали філософію обложеної обложеної фортеці, і саме у цих наративах вони і перебувають. А що вони скажуть своїй бидломасі, котра поїде помирати в Україну, та по великому рахунку не важить. На превеличезний жаль, маємо розуміти, що рефлексія Путіна не сама по собі, це рефлексія російського народу. Не має значення, яке прізвище сидить у першому кріслі. Вони цілковито хворі на імперіалізм, їм прищеплюється із, із дитинства оця філ, філософія особого руського путі, і допоки ця країна не розвалиться, вони із неї не зійдуть.
Пане Петре, ну розуміємо, що для президента Путіна із його майбутніми виборами мобілізація – це не те, що може йому допомогти, так, отримати голоси. Але знаємо, що е, Кремль завжди полюбляв бряцкати чимось новеньким або чимось старим, але оновленим, те, чого в лапках аналогов нет, і бачимо нову активність ворога. Ракета з ядерним двигуном. Росія планує випробувати буревісник, повідомляє Нью-Йорк Таймс. Журналісти вивчили супутникові знімки і помітили пересування повітряних суден і вантажного транспорту на аеродромі Рогачово. Два російські літаки, які збирають дані про пуски ракет, припаркували за сто шістдесят кілометрів на південь від місця запуску. Під час випробовування буревісника у вісімнадцятому році літаки такого типу теж перебували поблизу. Видання припускає, що Росія може протестувати тільки ракетний двигун або компонент самої ракети. Ну і раніше повідомляли, що є певна активність і е, в е, російського архіпелагу в Арктиці. Там фіксувалася надзвичайна активність військ Р Ф. Е, чи все це означає, що готують нові якісь сюрпризи для нас, і наскільки жахливим може бути буревісник для е, лінії зіткнення з З С У?
Ну, як, даруйте, але так ставити питання, як на мене, не зовсім коректно. Це питання, це ракета стратегічного призначення. Вона призначена для ударів на величезній відстані у межах від семи до десяти тисяч кілометрів і може нести ядерний боєзаряд. Тобто стріляти самою ракетою без боєголовки, ну не знаю, це на, якщо таке станеться, то це, напевно, що буде безпрецедентне у, у світовій історії, як таке, тобто прилетить сам тулуб ракети, який ні на що по великому рахунку вплинути не може. Це ніщо інше, як пропагандистський процес, і він мусить бути. Російське суспільство крайне мілітаризоване, і їх треба годувати якимись успіхами у технологічному сенсі, у тому числі. Їхній технологічний уклад також є елементом їхньої пропаганди, ще починаючи з часів Радянського Союзу, коли першу людину запустили в космос, перший супутник запустили в космос, побудували перший завод із збагачення урану і тому подібне. Є ще в історичному сенсі їм чим задурманювати голови власного населення. А якщо говорити про лінію боєзіткнення, то крім прямого застосування ядерної зброї, вони більше нас нічим здивувати не можуть. Все, що вони мали на озброєнні у конвенційному сенсі, крім зброї масового ураження, уже застосовано в повному обсязі.
Тобто ми можемо розуміти, що це виключно на внутрішній ринок, і, і е, знаєте, коли вони бряцкають цим, в них є змога тестувати і інші свої сили і засоби, які потім могли б бути е, застосовані у нас в війні Росії проти України. Чи тут ризиків немає, що замасковані ще додаткові процеси з новітнім озброєнням, в лапках новітнім?
Я не можу зрозуміти, яким новітнім конвенційним озброєнням, наголошую на цьому слові, вони можуть нас подивувати. Всі стратегічні неядерні ракети, починаючи від Х сорок сім М два «Кінжал», закінчуючи старенькою точкою У, усі можливі типи боєприпасів, усі можливі типи бронетехніки, усі можливі типи авіації вони застосували. Тому, направду, оце все, що відбувається з ракетою «Буревісник», це виключно пропагандистський наратив. По-іншому я оцінки дати не можу.
Ну і від там пропагандистських перейдемо до того, що Росія зараз робить на тимчасово окупованих територіях. От стало відомо нещодавно, що Російська Федерація прокладає нову автомобільну дорогу з Ростова-на-Дону в тимчасово окупований Маріуполь. Про це свідчать супутникові знімки сервісу planet крапка ком. Про це передає Радіо Свобода. Порівняння світлин за жовтень дві тисячі двадцять третього та жовтень двадцять другого року показують, що будівництво триває. Траса пройде далеко від населених пунктів, ймовірно, через складнощі, які може спричинити розширення дороги. Нагадаю, раніше стало відомо, що Росія також будує й нову залізничну гілку, яка з'єднає Маріуполь із Донецьком. От ось ця дорога Маріуполь-Таганрог, Ростов-на-Дону, яку вони хочуть звести, нові транспортні артерії. Це такий військовий хід Росії, щоб покращити логістику, чи все-таки політичний хід, щоб показати, мовляв, дивіться, будуємо дороги, ми тут надовго?
Мені видається, що разом і те, і те, і політичний аспект тут, звичайно, присутній, вони, вони показують, що прав, правильно ви кажете, що вони тут надовго, але і воєнний тут присутній. Ми добре розуміємо, що ми можемо обвалити південний плацдарм і, ви, і вийти на північне Поазов'я, отже, перерубати сухопутний коридор до Криму. Це, направду, дуже серйозно. І вони з прицілом наперед, розуміючи, що штурмувати для нас Донбас неймовірно важко, а логістику треба буде забезпечувати того угруповання, котре у Донбасі в обов'язковому порядку буде посилюватися, то і будують у першу чергу залізницю. Тому що залізниця є головною транспортною артерією для довезення усього. Буквально один маленький штрих. Звичайна вантажівка КАМАЗ чи КрАЗ бере на борт у межах до шістдесяти снарядів ста п'ятдесяти двох міліметрів чи до тридцяти снарядів реактивних до Б М двадцять один «Град». А відповідний п'ятдесятитонний вагон може взяти до п'ятисот снарядів звичайних артилерійських і до трьохсот до реактивних систем Б М двадцять один. Ми ж розуміємо, що неспівмірні по тонажу показники у перевезенні і що ця залізниця для них дуже і потрібна. Але нехай будують, сподіваємося, у нас з'являться далекобійні ракети, які зможуть вирішити цю проблему.
Тобто це такою певною мірою Кримський міст два нуль, тільки це така сухопутна дорога і залізничний міст, який вони будуть використовувати, ну, звісно, щоб продати і своєму глядачу, ну і для того, щоб ем, використовувати як логістичну артерію. Тоді виникає питання, а, настільки е, ця дорога і ці логістичні артерії ускладнять роботу силам оборони України.
Ну, ними будуть довозитися якраз кількість необхідних боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і, і усього решта. Ми у стадії війни, ми розуміємо, що ставки дуже височенні, або ми їх, або вони нас, третього не дано, і противник готується до кругової і затяжної оборони, у першу чергу Донбаського басейну. На це у нього зроблена основна ставка. Як буде далі, треба набратися терплячості і стежити.
Зрозуміло, що окрім того, що вони у себе будують там в тилу, так, на тимчасово окупованих територіях, вони і вщент замінували всі ті землі, які ми зараз намагаємось звільняти. І тут нам потрібна додаткова техніка і, власне, додаткові машини розмінування. Німеччина передала Україні новий пакет військової підтримки з броньованими машинами Вайсент один. Вони мають допомогти силам оборони з проривом мінних полів окупантів. Устаткування складається з броньованої машини підтримки Вайсент один, оснащеної повнорозмірним мінним відвалом від Pearson Engineering. Крім того, Німеччина передала гусеничні всюдиходи, комплект запасних частин для безпілотників «Вектор» і танкові мотоскладальники. Скажіть, будь ласка, от саме ці машини для розмінування. Ну, по-перше, ми розуміємо, що вони достатньо громіздкі, і чи зможемо ми їх захистити від ударів з повітря? А по-друге, росіяни вщент дійсно замінували першу лінію оборони. І чи будуть вони ефективними? Чи потрібно все-таки розраховувати на малі тактичні групи, які будуть, знаєте, дуже точково і обережно розміновувати кожен сантиметр?
В даній фазі війни виключно малі точкові групи. Машина дуже важка, це прекрасна ціль не, не тільки для авіації, а й для протитанкових ракетних комплексів. І ніхто в здоровому глузді їх кидати під артилерію і по ті самі переносні ракетні комплекси не буде. Ця машина на перспективу. Коли посунемо їхні артилерійські вали на таку відстань, що вони не зможуть досягати до цього, то і роботи нам вистачить на десятки років уперед. Оця машина – це тільки маленький крок в частині, що стосується необхідності для потенційного, для потенційного розмінування усієї замінованої нашої території. У частині мінування ми номер один країна у світі по її щільності.
Тобто нам потрібно зараз розраховувати на те, що дійсно військові можливо використати її на звільнених територіях Харківщини і на інших землях, які потрібно зараз розмінувати, але які віддалені від лінії фронту.
Цілком слушна і коректна думка, не маю більше що додати.
Ну і так, від півдня трішки поговоримо про схід. Сьогодні з'явилася інформація від Інституту вивчення війни. Вони пишуть про те, що Міністерство оборони Російської Федерації, ймовірно, відсторонило від командування генерал-лейтенанта Андрія Сичового через його невдачі на Бахмутському напрямку. От такі кадрові перестановки у військово-політичному керівництві, в командуванні, точніше, вони відбуваються в Росії час від часу. Як ви гадаєте, чи зміниться щось на Бахмутському напрямку після зміни командувача?
Ні, нічого там не зміниться. Від перестановки доданків сума не міняється. В Російській Федерації ще з часів Радянського Союзу заохочувалося не морально-ділові і інтелектуальні якості для того, щоб офіцер ріс і доростав до генерала, а персональна лояльність до начальника. Це їхня історична традиція. По-іншому не буде. Це найцентралізованіша система, котра існує у природі. Тому пам'ятаємо, що від перестановки доданків для нас нічого не змінюється. Вони всі вороги, їх всі треба знищувати. Звичайно, прекрасно, що ускладнюється система управління, де вона ускладнюється, там є якісь напруження емоцій, де напруження емоцій, там помилки, будуть і непоправні помилки в частині неприйняття неправильних рішень, але у стратегічному сенсу це не є та новина, яка може зламати перебіг війни.
А як ви вважаєте, за що саме можуть звільнити і прибрати ось цього генерал-лейтенанта? Можливо, через за Кліщіївку та Андріївку, яку фактично Російська Федерація стільки витратила на неї сил, а потім втратила?
Та направду не важить. Та прибрали, то прибрали. Ще один е, московит потерпів крах у своїй власній воєнній кар'єрі, прекрасно вітається, але на його місце в обов'язковому порядку буде інший.
Пане Петре, ми сьогодні будемо згадувати про візит президента до е, наших військовиків. Він робить це регулярно і е, підтримує їх, але варто і згадати заклик Володимира Зеленського до нашої європейської спільноти е, про те, що досі Російська Федерація на підприємствах, близько п'ятдесяти підприємств, використовує комплектуючі і е, різне приладдя, яке за, за рахунок сірих схем потрапляє і з Європейського Союзу, і від інших країн-союзників. Як ви вважаєте, ну, можливо, не лише новий пакет санкцій, а які заходи могли б перекрити всі ці поставки, щоб до нас дійсно ні кінжали, ні калібри, ні іскандери не летіли, тому що щоб до них не було попросту комплектуючих?
Ну, на, направду, на сто відсотків закрити потоки контрабанди неможливо. Ми живемо у ринковому світі. Ми дуже добре розуміємо, що головне слово, яке характеризує ринок, це прибуток. І в світі знайдеться безліч компаній, які за хороші гроші продадуть що завгодно. Давайте розглянемо таку дуже простеньку схему. Умовно, є якась фірма приватна в Ірані, котра декларує, що купляє напівпровідники і мікроелектроніку до побутової техніки і проводить цей ланцюжок закупівель через два-три десятка країн. Доходить навіть до С до С Ш А. По документах все чисто, все справедливо, все законно, жодного не можна зауваження до цих документів надати. І по тому самому ланцюжку ця продукція повертається нараз назад в Іран. Хто може Ірану заборонити передати цю продукцію росіянам? Та це неможливо, в принципі, і по суті. Чи можна цю сіточку ущільнювати? Можна. І думаю, що це будуть, будуть робити. Але це буде дуже довготривалий процес, котрий займе місяці, а то і роки.
Дякуємо вам. Військовий аналітик Петро Черник був з нами на онлайн-зв'язку.
Дякуємо.